Дорогі мої соняшники, сьогодні, перш ніж ми почнемо заняття з ліплення, я пропоную вам виконати разом зі мною пальчикову гімнастику. В небі сонце засвітило. До нас пташки прилетіли. Полетіть до годівнички, поклювати там пшенички. Давайте ще раз зробимо. В небі сонце засвітилось. До нас пташки прилетіли. Полетіть до годівнички, поклювати там пшенички. Для ліплення пташки мені знадобиться дощечка, стека та пластилін білого та чорного кольору. Для своєї пташки я обрала ось такий колір пластиліну. Ви можете обрати інший. Для початку нам потрібно розділити пластилін білого кольору навпіл. Робимо це стекою. Відділивши половинку, гарненько її розминаємо в руках, формуючи ковбаску, або ще це називають стовпчиком. Гріємо пластилін пальчиками. Формуємо ковбаску або стовпчик на дощечці або в долоньках. Далі ми з цього стовпчика витягуємо нашій пташечці хвостика, прищіпуючи пальцями. Це тулуб пташки. Далі для нашої пташки нам потрібно зробити голівку. Для цього беремо залишившийся пластилін, ділимо знову його навпіл та починаємо розминати його в долоньках. Формуємо кульку. Тепер починаємо з'єднувати на голову пташки з тулубом за допомогою пальчиків. Тепер пташці не вистачає дзьоба. Акуратно вищіпуємо на голівці дзьоб пальчиками. Ось так він виходить гостренький такий. Настала черга чорного пластиліна. Відчіпуємо шматочок пластиліну, також ділимо його навпіл. Цей колір потрібен нам для очей пташки. Формуємо нашими пальчиками дві маленькі кульки та прикріпляємо до голови. Ну і не вистачає крил пташці. Беремо залишившийся білий пластилін, розрізаємо його навпіл, потім ще раз розрізаємо навпіл. З цих маленьких шматочків формуємо два стовпчики, далі їх розплющуємо. Ось так. Крила готові, приєднуємо їх до тулуба пташки. Акуратно притискаємо пальцями.
За допомогою стеки ви можете промалювати пірячко на хвостику та на крилах пташці. Ось пташка і готова. Мені здається, вона трішки схожа у мене на горобця. А яка вийде у тебе пташка? Мені дуже цікаво побачити. До нових зустрічей, соняшники!